Вітання всьому клубу ікс а п'ятдесят. Це відосик для власників Toyota rav чотири. Саме тих, хто хоче дооснастити свої автомобілі ось такими ліхтариками у задню ляду, у кришку багажника замість заглушок. Хочу вас попередити про декілька нюансів під час купівлі та монтажу. Отже, перше. На що слід звернути увагу під час купівлі? До мене приїхали ось два комплекти. Як бачите, один з них до двадцять першого року, інший від двадцять другого року. Вони відрізняються за роз'ємом. Toyota замінила роз'єм, до якого ви під'єднуєтесь. Ось, наприклад, беремо, це у нас двадцять другий рік, і у двадцять другого року тут роз'єм ось такий маленький. У двадцять першого року він значно більший, тому під час вибору дивіться дуже і дуже уважно. До двадцять першого року, з двадцять другого року. Бачите, вони різні. Тому не промахніться під час покупки. І далі проблеми пов'язані із монтажем всього цього комплекту. Отже, коли ви отримали комплект, у вас є ось такі два дроти. Для чого вони не вставлені ось у цю фішку? Вони вставлені для того, щоб ви могли їх через гофру ззаді в ляду протягнути. Просто берете, отак ось чимось скріплюєте на жорсткий. Я зазвичай використовую спіцу від е, щітки двірників і протягую. За останні два роки я вже маю п'ятий випадок. Люди скаржаться, що у них щось згорає в авто, коли вони монтують ось цей прилад. Я не знаю, як це відбувається, вони не кажуть, але я так здогадуюсь, що, скоріш за все, намагаються перед монтажом перевірити роботоспособність цього девайсу, і ось ці два контакти замикаються. Звичайно, можна поміняти запобіжник, якщо вигорає запобіжник, але у Toyota rav чотири є такий нюанс, що запобіжник зачасту залишається робочим. А вигорає саме мінус у блоці керування, тому що у нас керування освітленням, ось на запобіжнику дом, якщо знаєте, під лівою частиною біля лівої ноги водія, блок запобіжників, і там є запобіжник, який називається дом, він відповідає за освітлення в салоні, в тому числі і в багажнику. Так от, якщо він у вас цілий, а система не працює, то у вас, скоріш за все, вигорів саме мінус у блоці керування. Щоб його замінити, це дуже багато грошей треба витратити.
Діагностується це просто, у вас там на роз'ємі, який у багажнику у ліхтарику, у вас там буде робочий плюс, плюс дванадцять вольт, ви їх тестером можете знайти, а мінус у вас не буде. Тобто, якщо ви тестером будете заміряти, ви один щуп на плюс кидаєте, інший на кузов автомобіля, і тоді у вас з'являється дванадцять вольт. А якщо ви на два контакти, у вас дванадцять вольт немає. Ось це свідчить про те, що ви спалили блок керування. Як цього запобігти? Ну, по-перше, коли я монтую, я ніколи не перевіряю роботоспособність системи до повного встановлення. Я і так знаю, що воно буде працювати, а якщо навіть і десь не буде працювати, ну, це Китай, гарантії у вас навряд чи буде, ви не будете все це знімати і відправляти назад, ви, скоріш за все, будете купляти новий комплект. Це по-перше. По-друге, а що вам заважає просто заізолювати ось ці два дроти, ці два контакти, просто ізоленту накинути на один, потім на другий, або там термоусадку тимчасово на них накинути і перевіряти собі. Ну, не знаю, не робіть так, тому що ну, проблем багато. Також у комплекті у нас є е, сама фішка, в яку вставляється ось ця штука. Дивіться, не переполюсуйте. Червоний плюс, чорний мінус. І так само відповідна фішка, в яку ви будете це вставляти, дивіться, там так само червоний і чорний, або е, чорний і білий. Є два варіанти. Ось чорний завжди мінус. Або візьміть тестером, перевірте, щоб переконатися, що там дійсно у вас чорний мінус, а інший колір то плюс. І відповідно до цього вставляйте у фішку ось ці моменти. Також тут є два запобіжники, які на цьому ж дроті, ось тут знаходяться, в цьому. Перевіряйте ще ось цей момент, тому що може бути запобіжник дом ціл, а запобіжник отут вигорівший. Користуйтеся услугами сервісу «Просто неба». В нас навіть є вже послуга з доставки, тобто я закуповую ось ці комплекти в Китаї, привожу і монтую тут вам на ваші автомобілі. Усі ціни по монтажу без урахування обладнання ви можете подивитися на нашому сайті ікс а п'ятдесят крапка ком крапка ю а у розділі «Клубний сервіс». Або приєднуйтесь у нашу барахолку ікс а п'ятдесят у телеграм-каналі, там я виставляю всі комплекти, які прибувають до України, так само, як і передня камера на ікс а п'ятдесят. Коли я ці комплекти отримую, я їх перепаюю, підготовлюю для того, щоб їх без проблем і без вандального втручання у штатну проводку встановити. Я про це викладаю пости і пишу, скільки штук є в наявності, що в резерві, що вільне, і ви можете замовити. Дякую всім за увагу, з вами був Ковалёв Игорь і до зустрічі в новому відео.